Ой Боже, ти бачив, що він сказав про київське «Динамо», вболівальники «Орла» зійшли з розуму від цього. Ласкаво просимо на канал новин Київського «Динамо», де ти можеш стежити за всіма новинами про один із найбільших футбольних клубів України. Тут ви матимете доступ до ексклюзивної інформації про гравців, матчі, тактику та багато іншого. Як одна з найуспішніших команд країни, київське «Динамо» відоме своєю багатою історією та пристрасними фанатами по всьому світу. Якщо ви справжній фанат «Динамо», ви не можете пропустити новини та оновлення, які ми пропонуємо. Ми завжди докладаємо зусиль, щоб надавати вам найточнішу та актуальну інформацію, тож підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і будьте в курсі всього, що відбувається з вашою улюбленою командою. Футбольні вболівальники, готуйтеся. Попереду найочікуваніша гра української прем'єр-ліги, у повітрі витає напруга. Щойно головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер розповів про свою думку щодо матчу з київським «Динамо» цієї неділі в Ужгороді. Кучер дав зрозуміти, що «Динамо» – дуже сильний суперник, але його команда готова протистояти будь-якому виклику. Завдяки контрольованому настрою та постійній концентрації Кучер вірить, що його команда має все необхідне для перемоги. Але, як і будь-який уболівальник, футболісти знають, що на полі нічого не передбачувано, і саме це робить спорт таким захоплюючим. Кучер знає, що важко передбачити, що буде важливішим – фізична чи тактична підготовка, але він вірить, що якщо команда згуртована і грає колективно, все може статися. Хто стане великим переможцем у цій захоплюючій грі? Єдина впевненість у тому, що це буде напружена боротьба до останньої хвилини. Привіт, шанувальник, що ти думаєш про виступ Олександра Кучера? Залишай свою думку в коментарях, що дуже важливо, і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити жодної новини тут.